Ти зможеш це стерпіти. Це був найгірший біль в моєму житті. Воно пульсувало, моє тіло звивалося, і я постійно боявся, чи не стане біль ще гірше. Бо коли отрута почала підійматися вище до плеча, я не знав, у якому місці вона зупиниться, і тоді почав нервувати. І на тому етапі вирішувала сила волі. Так як в мене не було анафілактичного шоку, я знав, що зі мною все буде добре. Треба було лише пережити біль, який був неначе лава тече по твоїх венах. Минуло 24 години, і мені пощастило, що мій палець лише набряк і болить. Щоразу, коли вас кусає тварина, отруйна чи ні, обов'язково зверніться до лікарні. В будь-якому випадку отрутозуб не винен. Це я підійшов заблизько. Сподіваюся, це стане для вас уроком. Отрутозуби – це не ті істоти, до яких варто наближатися і брати в руки. Якщо ви їх побачите, фотографуйте з безпечної дистанції, хоча б 1,5 метри, просто використовуйте зум. Я ж, в свою чергу, навчився на гіркому досвіді, і тепер я точно дам отрутозубам простір, який вони заслужили. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.